Круїзний лайнер, Майбах на мінімалках або Jaguar X J. Мрія, яка доступна кожному. Трьохлітровий бензиновий двигун, повний привід та пневмопідвіска. Лухурі, на який ти заслуговуєш. По комплектації цей Jaguar можна порівняти з нашим ЦУМом в Києві. Є все та навіть більше. Але якщо у двох словах, починаючи з дотяжки на дверцятах, аудіосистема Meridian, є пам'ять сидіння водія, величезна дерев'яна вставка, виконана у формі капсули, вона нагадує, що ви знаходитесь десь у космічному шатлі. Шкіра скрізь, на кермі, на сидіннях, на всій торпеді. Підігріви також є керма та всіх сидінь, електронна приборна панель, сенсорний екран мультимедії, годинник від Jaguar та нагадування, де ви в якій машині їдете та знаходитесь. Ну і куди ж ми без панорамного даху. А також, якщо ви не знали, то я вам покажу, або забули, то я вам нагадаю, де знаходиться кнопка відкриття багажника. Цей Jaguar доступний для оренди від сорока п'яти доларів на добу. Відчуй його на ділі разом з Car Rent U A.